Вітаю вас, друзі, вітаю, четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Сьогодні, ще раз нагадаю, день народження президента. Ну і як завжди, йому кидають палки, його хочуть замарати, забруднити і так далі. Давайте почнемо з того, почнемо з прев'ю. Залужний привітав Забродського. Так от у мене, пам'ятаєте, я казав, що колись я зроблю висновки, колись я розповім. Трохи я розповів в стрімі з спонсорами. А ось зараз хочу вже до кінця повністю сказати. Залужний Валерій Федорович є представником Порошенка в Збройних силах України і в Міністерстві оборони. Я в цьому впевнений повністю. Залужний Валерій Федорович буде йти в президенти, коли будуть у нас вибори. Дивіться, питання ось просто до головнокомандувача. Якщо я не правий, ну давайте, може, дождемося. Я не думаю, що він там дивиться Ляшенка, чи йому хтось показує Ляшенка. Ні, та хто я такий для нього? Та ніхто. Але питання ставити я можу. І, можливо, хтось інший поставить, а можливо, хтось почує моє питання, як уже багато було, що щось говориш, а далі там іде, і вже воно йде. Цаплієнко сказав так, а сказав це Ляшенко. Ну, буває. Або там Ісландія сказала те, а сказав спочатку це Ляшенко. Там Гладких сказав це, а спочатку сказав це Ляшенко. І хай буде так. І це буде добре. Хай іде. Ми ж працюємо для перемоги. Так от, питання до головнокомандувача Валерія Федоровича Залужного. З ким він? Ось вчора він привітав з генерала Забродського з днем народження і сказав: дякую за дружбу та науку. Знаєте, а наука яка? Ну, дружба я можу зрозуміти між військовими, між чоловіками, між генералами, між офіцерами. Я можу зрозуміти, що вона є, була. А яка наука? Наука Рошенівська? Наука Європейської солідарності? Наука політична? Наука яка? Цікаво, яку науку преподав Забродський Залужному. Пам'ятаєте, давно йдуть наші розмови, чому він його витащив? Взагалі-то, чому Верховний головнокомандуючий Зеленський пропустив його? І ось коли прийшов Забродський, почались оці всі, от давайте просто проаналізуємо всі ці непонятні висказування, да? Якісь там дії, якісь статті, якісь там розмови, якісь там возвеличування Залужного. Кричали там, Залужний не, Зеленський не привітав Залужного. Слухайте, з днем народження, а чого повинен Зеленський вітати Залужного? Повинен, да? А, ну, по-людськи повинен, так, все нормально. І він привітав, і він подарунок йому дав. Але піднімали, кричали, захистим Залужного, захищати від чого. Тут ви ж згадайте всі ці хайпи, всі ці. І це почалося, коли з'явився Забродський. Ну і Залужний окріп, і він вирішив іти в президенти, і він піде в президент. А тепер, чому це вже мене спонукало? Сьогодні ж день народження у Володимира Зеленського. Так от Залужний привітав Забродського, привітав на сторінках Фейсбуку, на своїх сторінках. А ось привітання Верховному головнокомандувачу я не бачу. Я не кажу, що це повинно бути обов'язково. Але по-людськи так, ви ж так писали всі. Чому не привітав? Він привітав. Хтось скаже, вони там тихенько по телефону. Не знаю. Я цього не знаю. Може хтось знає, може хтось бачив, може хтось підслухає їх, може ще що знають, що він казав, що він, які побажання. Ніхто цього не знає. Те, що Забродського привітав, це знають всі. Те, що Зеленського не привітав, це також знають всі. Факт номер один. Факт номер другий. Бутусов написав, що досвідчених операторів дронів 74-ї бригади кинули на штурм в якості піхоти, і вони там загинули. Це обурливо. Не можна спеціалістів. Не можна спеціалістів посилати на штурми. Спеціалісти можуть тільки приймати участь в захисті, якщо до них штурмують, і вони там, ну, вони опинилися в цій ситуації, да, тоді вони можуть воювати. А спеціалісти, дронщики чи артилеристи, вони повинні займатися своєю справою. Якщо це мало місце, це обурливо. Що робить головнокомандувач Валерій Федорович Залужний? Він підтримує слова Бутусова, ну, по-нормальному, так, він дякує, практично все дякує, все нормально, ставить плюси, все нормально. І тут от у мене виникає питання наступне. Про це саме і про багато іншого бардака в армії Писала заступниця Комітету Верховної Ради національної безпеки і оборони, член фракції «Слуга народу» і народний депутат, радниця головнокомандувача Залужного Безугла. Вона писала, підніміть, те ж саме. Ось про весь цей безлад в армії. Ось про всі ці негативні ситуації в армії. І писала це, і говорила, спочатку говорила, спочатку достучала, потім не змогла, почала писати і виносити це на публіку. Бутусов виносить це на публіку сходу, зразу. Бутусов молодець в очах Залужного головнокомандувача, гарний аналітик. Ну, візьми тоді Залужний до себе радником Бутусова, все буде нормально. Там є Забродський, там є Бутусов, там є інші порохоботи, там є Марченко, да, там всі там збирається добра кучка. І я не дивуюсь, що ходили і ходять розмови про військовий переворот. Дуже не дивуюсь. Так на заступницю комітету він не звертав уваги, він її блокував, всі її пропозиції він блокував, а вони ж такі, як і у Бутусова. Практично, різними словами сказані. Але ще більше Бутусов молодець, Безугла, бездумна. Так її нарекли, да? Дуже цікава ситуація. Дуже цікава дуже ситуація. Бутусов, підстілка Порошенка Турчинова, Безугла, це адепт президента Верховного Головнокомандувача. Щось не так тут. Розбирайте самі, що не так. А я кажу, що я впевнений. Валерій Федорович Залужний. Він чітко визначився, що і як робити. Він визначився, що він піде в президенти, коли будуть вибори. Він чітко і ясно виразився, і понятно, зрозуміло виразився по направленню своєї політичної направленості. Він порохобот. Все. Для мене ось це так. І що там будуть мені писати, і що там будуть мені казати, і як би мені не було, і що б. А я вважаю, що це неправильно.
І тут потрібне рішення, які вони будуть. Подивимось, чи не буде їх зовсім. Але вони будуть. Я впевнений, що вони будуть. Будуть 100%. Давайте ми робити свою справу. Сьогодні Женя, Євген, вибачте, Женя, ну це мій брат Женя, був під Авдіївкою за 23 кілометри, в саму Авдіївку ж поїхати не може, там вже в Авдіївку, здається, я не знаю точно, але хтось там пише, здається, що зайшли трохи, але їх уже відкинули, все буде нормально у нас. Так виїжджали хлопці, наші танкісти, відвезли їм дуже багато всього. Я хочу подякувати всім донаторам спочатку, а потім ще маленьке оголошення, а потім ми поговоримо на цікаву тему про Гіркіна. Дуже цікава тема, що він говорить і що він буде говорити. Так от я дякую Бородюк Тетяні, я дякую Чорній Галині, Гребенчук Ганні, Саєнка Андрію, Бевзюк Дмитру і Левицькому Сергію перерахували на підтримку каналу. Ну, величезна вам подяка, тому що канал існує ось на вашу підтримку, на підтримку спонсорів і практично все. Дякую вам. Дякую вам, Андрій, дякую вам, Дмитро. Чеботар Ларисі, Шабановій Галині, Ігнатенко Галині, Плющевській Ларисі, хтось на Монобанку 1239, Савельєвій Любові, Моховік Вадиму, Тітарчук Тетяни, Борисевич Євгену, Хомік ілі Хомік Сергію, вибачте, і Петровій Діані на Монобанк. Велика вам подяка. Так от Женя сьогодні відвіз танкістам, завтра буде 58-ма. Я, мабуть, звіт за танкістів розташую завтра зранку, вже на вечір не буду, а 58-му потім, може, в суботу, потім там ще 128-ма повинна бути в суботу, можливо, два об'єдню. Друзі, не знімається з порядку денного. Якщо хтось може, у когось є, давайте так, сітки маскувальні, пункт номер 1. Теплі речі, пункт номер 2. І якщо є ж бажано невеликі розміри. Знаєте, ми повезли тоді великі, багато великого розміру, куртки, інші такі. А танкісти ж невеличкі. Ну там, да, там взводу обслуги дали, там де здорові дядьки, а хлопці там <laughs> залишилися. Я там поставлю фотографію, де танкіст в нашому спальнику. Ви будете сміятися. Я є така, ну просто маленький, <laughs> ладно. Так що, якщо є у когось маленькі теплі речі, я ж кажу, теплі речі, свитера, куртки, рукавиці, ну, носки, це, штани спортивні на флісі, ось такі теплі речі. Я ще сказав, сітки, теплі речі.
Далі, посуда одноразова не знімається з повістки дня. Це те, от що такі от явні запроси, да? Що ще? Ну, все, потрібно взагалі-то все. Ну, це от зараз головне. Генератор ми перерахували, дякую, тому на цьому тижні трошки менше спальників буде. Генератор 9 тисяч. Я потім в кінці місяця розпишу гроші, скільки отримано, скільки куди перерахували, тому що питань до мене багато, і я буду розповідати вам, друзі. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Дивіться, ну, в Росії сьогодні день вироків. На Росії день вироків. До 4 років колонії засудили полковника ФСБ Гіркіна Стрелкова такого. І 27 років колонії далі Дар'ї Треповій, та, що підірвала воєнкора Татарського. Пам'ятаєте? Ну хай їдять один одного. Розумієте? Бистро слідство, бистро посадили, і все нормально. І все нормально, друзі. Все у них пішло нормально. Дивіться, чому я за Гіркіна? Ви бачите, я дуже мало про Росію кажу, але тут мені дуже цікаво, тому що що таке Гіркін? Що таке Гіркін? Це людина, яка починала все у нас зі сторони Російської Федерації, починала і в Криму, і у нас на Донбасі. Ну, це той, хто захватив Слов'янськ, ви ж пам'ятаєте, той, хто цілий день йшов зі Слов'янська до Донецька по цій трасі Слов'янськ, Краматорськ, Горлівка, мимо Ясинуватої траса, мимо Авдіївки, прямо в Донецьк. Цілий день йшов, і ніхто його не чіпав. І його бачили, і вертольоти літали, і гелікоптери, і самольоти літали, і ніхто його... Мені цікаво, знаєте, що він скаже, як він пройшов, що було, чому він пройшов, які домовленості, з ким домовленості. Оце мені дуже цікаво. Ну, і поки ми їх не знаємо. Ми реально їх не знаємо. В Україні проти Стрелкова порушені справи за тероризм, посягання на суверенітет, да, катування і умисні вбивства. У Нідерландах в 19-му році ще його оголосили в міжнародний розшук як причетного до збиття пасажирського літака рейсу 2017 і осуджений він. Він винний в збитті МГ-17, як і Дубінський, і як ще один там Донецький. Мені цікаво, що буде далі. Зараз його посадили, його будуть жертвувати Нідерландам чи не будуть? Будуть ловити Дубінського чи не будуть?
Цікаво, там просто які будуть далі продовження? Чи ніяких не буде, да? Чи це просто будуть репресії надалі, просто будуть репресії проти всіх тих, кого треба закрити там. Знову ж, туди, мені здається, попадуть всі, хто були в першій там когорті, да, вони вже багато ж перестріляні донецьких там і Захарченків, там всіх Плотницьких, де вони всі, нема нікого, вже третя чи четверта лінія. Що буде з тими, хто ще залишився, будемо дивитися. Можливо, це буде просто репресія. Можливо, це буде просто ну, будуть позбавлятися тих, хто не потрібен. Можливо, їх здадуть кудись. Це також може бути, да? Все може бути. А може це показуха світу, що ось дивіться, ми ж боремося, ми ж робимо, а ви прибираєте Зеленського. Ви прибираєте Зеленського, а ми ось тут будемо наводити порядок. Дуже цікава ситуація, просто треба трохи сісти, знаєте, почекати і подивитися. Я хочу ще, знаєте, що сказати? Я хочу вам подякувати за те, що ви підписуєтесь на канал. Це дуже велика подяка. За те, що ви ставите вподобаєчки, да? Натискаєте дзвіночок, щоб до вас приходили повідомлення і ви дивилися, якщо цікаво. Коментарі. Коментарі – це, ну, просто. Висказуйте своє бачення, свою думку. Тільки свою, будь ласка. Не треба посилання на думки чиїсь. Свої. Свої. Мені це просто приємно і мені це важливо. Ну що, друзі, і практично то, що Бутусов захищає Ніколова, ну це раз, два, три обчелося. Дивіться, ситуація така теж, знаєте, така дуже некрасива, дуже незрозуміла, дуже питлива ситуація. Виходить якийсь Ніколов, який він каже, що він кореспондент і він не хоче воювати. Да, але і каже на президента, на верховного головнокомандувача, на саме головну військову людину в державі, що вона ухилянт. І все нормально. Потім приходять якісь люди, правильно, неправильно, це інше, хуліганка, не хуліганка, але вони пишуть на двері плакат, що він ухилянт, і за це ці люди повинні відповідати. Слухайте, у нас держава що? Аліса в стране чудес? Держава первити или Аліса в зазеркалье? Ось на верховного головнокомандувача можна сказати ухилянт, а на якусь просту людину, простому іншій чи простішій людині не можна сказати, що він ухилянт. Ну, якось не так. Ще раз всім дякую. Всім дякую, що ми разом. Всім дякую, що те, що ми робимо. Всім дякую, що ми приходимо, записуємося, підписуємося спонсорам. Величезна вам, друзі, подяка. Україна переможе.